Усім привіт, друзі! Всіх рада вітати на нашому каналі Життя на К Д З. Ми з міста Кривий Ріг. Сьогодні двадцять шосте жовтня, друзі, одинадцята раночку. Я приїхала із центрального міського базаря, воно трохи скупилося, торби стоять, я вам обов'язково все покажу, що я купила, чому я, в принципі, туди їхала. Так, всі на місці, друзі, курочки, курочки воно бігають, зараз їм наріжу цю, воно, ну, бігають, хто стоїть, хто бігає, хто на драбині, ну, воно залазе, бачите, залазе, залазе по драбині, буває, перелітають, і отут во може побігати, але це в мене тільки одна курочка таку робить. Ну, то нічого такого страшного, тут вона мені нічого, е, нічого такого поганого не може зробити. Так, воно, масянчик, шибка. Чого вони поприбігали? А тому, що торби, друзі, ось у торби. Е, не дуже багато, друзі, я купила. Купила те, що мені потрібно було іменно. Тайсон, зірочка моя. Що ти там, моя куколочка? Воно ховається, друзі, ховається. Дві години це мене, е, ні, не дві години. вісім тридцять в мене була маршрутка, я виїхала, і оце одинадцять я тільки приїхала. Тайсон, друзі, дуже мерзляк став. Він тільки-тільки в хаті сидить коло обігрівача, і, і на двір дуже рідко виходить. Оце коли мені кудись треба їхати, для мене це така проблема. <laughs> Я не можу аж до сліз, я його витягую з хати, він не хоче виходити. Але якщо він буде, ну, довго в хаті, він може там, ну, напісяти, то, то я його все одно, ну, якось на двір витягую, але він, він не хоче, він не хоче, оце чекає, дуже хоче до хати, ну погляньте. А цим чудикам все одно, вони полюбляють. До речі, друзі, у нас позавчора майже всю ніч ішов дощ. Дощ ішов такий класний, такий великий. Ну, без, не було урагана, не було граду, не було нічого такого поганого. Був просто класний величезний дощ. Ну чому вони хоча б, хоча б штуки чотири таких доща б за літо, і якось би у нас все одно було б на Дніпропетровщині не таково, не таково все повигорало би. Ну, замало, звісно, але все одно, ну, ну хоча б. Хоча, друзі, і наразі дощ потрібен, дуже потрібен. І сьогодні у нас е, десь з п'ятнадцятої години вже стоїть дощ і аж до дванадцятої слідучого дня. От хво він буде безперебойно, там стоїть і п'ятдесят процентів, і сімдесят процентів дощу. Е, ну, надіюся, що буде, хай буде. Він, він дуже-дуже нужен. Е, для чого він потрібен? Він потрібен земельці, друзі. Він потрібен, скільки б його б наразі не йшло, він потрібен. Бо у нас усе літо була величезна спека. Він потрібен просто в землю, хай він іде, хай він змочить земельку.
Він дуже потрібен нашим деревцям, нашим, ну, ну він потрібен, це живлення для рослин, він, він дуже потрібен, друзі. То отакову. І хочу показати, які страшненькі вже в мене ось у баклажанчики стали. Бачите, ось кущики, які вже страшненькі, для них е, ці е, температурні умови вже не, не катять, скажімо так. Е, та й у нас майже кожен, якщо ну не кожен день, хоча б малесенький дощик, але іде. І вологість завишена, і ну, баклажанчики, бачите, їх треба обробляти від хвороб, бачите, отакого. Надалі воно йдуть гарні листики, але ну смисл їх вже, вже смислу їх немає обробляти, підживлювати чи щось іще. Я оце так залишила їх, думаю, що воно до, достигне, доросте, щоб вони були більш величенькі, друзі. Бо, якщо чесно, отакі во маленькі баклажани, ну хто пробував, вони при готуванні, вони особливо при заквашуванні, вони гіркі, вони не смачні. Я отакі во малесенькі, ось на днях буде в мене час, позбираю, і це все в мене буде і поварю курочкам. Отакі більш крупненькі, то вже буде в мене там, я ще не складала. Не знаю, чи, чи ікру зроблю, чи, чи заквасю ще, бо я ті, що квасила, я вже, вже, <laughs> друзі, я вже їх з'їла. Е, Трохи дітям там відправила, то все, все, дуже швидко в цьому році вони в мене пішли, прям, прям дуже швидко. Ось це чудо бігає всюди за мною хвостиком. Е, так, питали мене, як там базилік. Бо вся зелень, в принципі, все добре, а от базилік, ось погляньте, воно, ну йому вже все, він портиться, навіть, ага, да, все, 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 вже його треба виривати, ось, воно, бачите, листики вже таку портяться. Чи хвороба це, чи що воно, друзі, ну вже все. То я його повидираю з корінцями, це коли буде в мене час. Сьогодні точно не буде, бо я буду займатися, ще хочу насіння дофасувати. Друзі, ще трохи, почекайте, будь ласка, ще може через тиждень я почну продаж своїх сортових насіннячок томатиків. Бо ну, я і так оце всі дні оці фасую, фасую. І, до речі, перчик гіркий на продажі буде тільки три сорта, що я вспіла зібрати. Це буде мій врожайний, хто, я знаю, ви всі його полюбляєте, дуже класний. Потім е, цей різнокольоровий фіолетовий е, маскарад. Ну, я не знаю, то маскарад чи не маскарад, то я так і подивилася, вроді на нього схожий. Я оці всі перчинки, що продаю, друзі, насіння, це я е, колись купувала попросту е, самі перчинки і не знаю їх назву. То я так і поназивала разом з вами. Врожайний, оце цей е, Різнокольоровий маскарад хай буде. І черік то манюсінький, що я в горщечках продавала, що він, ну, він дуже гіркий, класний. Оце три сорти буде. А томатів буде більше ста сортів, дуже багато, особливо низькорослих у цьому році дуже-дуже буде багато. Бо я на тому городі, де у друзів садила, то я там дуже багато низькорослих повисаджувала, вони дуже класно вродили, слава Богу. Ну, в цьому році, друзі, все вродило, я вам показувала. І хочу показати, що редиска, ще досі вона в мене є, але багато такої, що вона тріскає. Хочу... Ой, ого! Ой, о. Це я зараз буду їсти, треба надьоргати. Дуже класно в цьому році, мені, мені сподобалося, друзі, в такому, в такий час, ще в такий час в мене є редиска, друзі. Але і ось і стовбурна є. Хоча це я сору висаджувала, висівала, вона не стовбується обично, ну, бачите. Чи може то просто, що вже, ну, такий час, вже все таке, ну, вже зима на носі. Ого, ось що яка. Ось так. І вона, до речі, вона не гірка, вона соковита, дуже-дуже смачна. Мені, мені цей сорт дуже подобається. І в спеку вона плодоносить, і в холоди вона плодоносить. Ну, в общем, друзі, зараз нарву та піду помию. Перець просили ще показати поближче, друзі. У перцю теж, бачите, отаке вже листя стає. Ну, це вже температура, ну, погляньте. Хоча, ой, ось який маленький, а вже червоніє. Чудо таке. Ну, перець я ще поки залишу. Оце такий, і є в мене ще такі кубовидні, оце великі, що я збирала перед цим. Вони там достигають у хаті, а отаку е, ілі піздрінь я залишила. О, ось уже, погляньте, доростає. Ви знаєте, холодно, не холодно, але все одно він доростає, більший в розмірі стає на кущиках. Ось скільки днів тому я позбирала ті великі, а залишила манюпусінькі, а ці вже манюпусінькі попідростали. Друзі, я не знаю, що в мене тут за сорти, бо я для цього, для збирання насіння його не, ну, не садила, тому я нічого і не підписувала. Я декілька сортів, декілька гібридів висаджувала. А що воно в мене тут повиростало, я вже не пам'ятаю. То вже на слідуючий рік, друзі, в мене будуть сортові перці, то я вже буду підписувати і буду розказувати, показувати. Можливо, якщо мені сподобається, буду збирати насіння на продаж, будемо дивитись. Я багато там накупляла, е, ну, надіюся, ще гіркого перцю такого фінтіперсового знайду, бо І раніше посаджу. Так, і тут у мене ось отакий во солодкий перчик, друзі, він, він ну, не такий великий, але теж дуже смачний, він червоний е, у дозрілому вигляді, дуже смачний на вигляд. І тут в мене ще ось кущики гіркого перцю зростають досі, отакого длинненького. Друзі, в цьому році я не буду його продавати, я дуже мало насіння назбирала, немає смисла. То на слідуючий рік обов'язково він дуже длинний, він біля тридцяти сантиметрів у длину. Отакий і дуже гіркий, класний. То на слідуючий рік обов'язково все буде, друзі, все буде. Будемо, дай Бог, що все буде добре у нас в моєму регіоні, там, де я проживаю. І, а так, а так, в принципі, буду висаджувати, хочу висаджувати. Ага, чудики, ви погляньте, що вони витворяють, оці чудики. Е, так, е, питають, коли ви вже будете обрізати виноград. Друзі, ще поки я не хочу обрізати виноград. Я вам вже декілька разів казала, що я не спішу його обрізати. Е, листя винограда, воно дає живлення корінцям. У мене у цьому році, я вам показувала, у мене такі величезні, огромедні врожаї винограду були. У мене тако завалено було кущі цими виноградами. Я хочу дати якомога більшого живлення листочками, хай, хай воно все, все дозріє. Ну, ще хай, друзі, ще хай воно буде. Ось деякий, оцей кущик більш такий зелененький. Ось о, Надежда, погляньте, він вже отакий во, червоний, там воно червоні листя, жовті листя, вже потроху починає опадати листва. Але я ще не хочу, друзі. Скоріше за все, після посадки часнику, а може й, не знаю, може й ще туди далі. І, до речі, часник і цибулю я буду висаджувати в цьому році в один день. Я сьогодні їхала в маршрутці, і там мені, ну, з багатьма ми розмовляли. В общем, в общем, ми домовилися багато хто висаджувати третього листопада, що часник, що цибулю в один день. Бо потім уже через два тижні іде температура вночі більш низька, і там надалі, можливо, будуть вже, ну, можливо, будуть вже мінусові температури, бо, бо ну, по прогнозу воно вроді як так. То буду висаджувати третього листопада, друзі, і часник, і цибулю, воно місце в мене є. Я заздалегідь його перекопала, додавала добриво, додавала суперфосфат, одну столову ложку на квадратний метр, додавала е, перегній. І оце в час посадки іменно буду додавати на кожен метр е, стакан попілу. Бо попіл і суперфосфат в один час він ні в якому разі не змішується. Бо що суперф-, що е, макро-мікроелементи О, сирена. Макро-мікроелементи суперфосфата будуть забивати макро-мікроелементи е, золи. Ну, тобто так, попілу. Вони не змішуються. Вони е, на початку вноситься суперфосфат або перегній, або те, або те, без різниці. І не перегній, не суперфосфат не змішується разом із попілом. То оце хоча б за два тижні треба заздалегідь внести. У мене тут більше двох тижнів воно внесено, воно вже і трава почала зростати там, де я часник буду висаджувати. А іменно в день того, коли я буду висаджувати, я е, посиплю все попілом, перекопаю і буду висаджувати часничок і цибулю. І воно у мене буде вдобрено. Так, в цьому році я не буду, друзі, цей, накривати ні часник і цибулю, бо у нас дуже сильно змінюється клімат, у нас дуже жарко, зими у нас теплі. Я не хочу, щоб цибуля проросла. У минулому році я цибулю не висаджувала, в цьому році буду висаджувати, то накривати я не буду ні часник, ні цибулю. І цей горішок я все-таки вирішила прибирати. Все-таки я листям горіха завжди вкривала часничок. Це моє найулюбленіше укривне, <laughs> укривний матеріал, скажімо так. Це ще бабуся мені радила, вони так і мама так само часник накривали листям з горіха, але ну, я його буду прибирати, бо він старенький, він всередині дуже такий там болячок, ото він і чорні самі горіхи, я так вже повичитувала, повидивлялася в інтернеті, ото, скоріше за все, в нього хвороба на самі горіхи пішла від того, що там в стовбурі куча якихось, ну, як, якихось шкідників, бо він вже розлагається там всередині, то я буду прибирати, друзі, то такову. Зараз, друзі, до речі, температура у нас, тільки що я глянула, чотирнадцять градусів. Це е, щось одинадцята тридцять, десь, десь отаку от, е, цей м, проміжний час. Так, купила, друзі, я оце два відра на центральному міському базарі. Чому я іменно поїхала? У куря, у курей закінчилося зернятко. Ой! Ой-ой-ой-ой-ой. Ось таке во зернятко, друзі. Тут у мене пшениця, насіння сонячнику і кукурудза. Отак. сто десять гривень відро на центральному міському базарі. Але там не так, як на смички. Там відра набагато менші. Але, ну, друзі, я, я за ті півкіла їхати на смичку не хочу. Мені вже не потрібно там десять відер на, на тиждень. Мені на тиждень хватає відра отаку на моїх курочок. І я вчора ще одну курочку прибрала. І ось чекаю на діточок, може в кінці місяця приїдуть в мене діточки воєнні, то не знаю. Ну, ще в цьому році їх не було. В цьому, оце по, пообіцяли, що можливо їм дадуть відпустку, то може і приїдуть. Як приїдуть, то я їм ще, ще наб'ю тих курей.
Залишу собі там десять-вісім штук, та, та, та й достатньо. То так, так, це я занесу до літньої кухні. Так, і що я, друзі, ще купила? Е, ну, як завжди, це в мене таке. Друзі, дуже вам дякую, хто нам кидає гроші на карту. Я готую безхатніх кішечок та собачок. Дуже-дуже вам велике дякую. Моя карта в опису під відео. Під кожним відео, то моя лічна карта. Дуже-дуже вам дякую за підтримку. Е, так, купила, зайшла в магазин м'ясна, м'ясний м'ясокомбінат на центральному міському базарі. Купила е, два пакети голівок, але ну додому я ось донесла, бачите, бо то, е, то пороздавала безхатніх собачок та кішечок по дорозі там ходила, роз, роздавала голови по двадцять дев'ять дев'яносто сім. Ну і своїм оце ж смаколика, на, Масян, на, на, чудо, на, на, так. І, і ось, о, і шибка, на, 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 воно, погляньте. О, Масян вже гарчить, і це воно. Погляньте, яке вже. Ось, о, на ладонечки в мене була, коли я її забрала, коли мені підкинули. Погляньте вже, яке величеньке, моя зіронька. Воно, росте, їж, їж. Так, голівки Тайсон, Тайсон, Тайсон. Тайсон ховається, друзі, бо щось у нас десь, десь щось у нас як шумно, шумно щось наразі. І Тайсон у мене в літній кухні ховається за котлом. Бо там, ну, якби дві стіни, отак він розуміє. Так, ще я в цьому магазині, друзі, купила, як завжди, це Тайсон дуже полюбляє. Шлунок яловичий такий подріблений, п'ятдесят чотири з копійками за кіло. Це я зараз буду варити ось йому кашку. Йому і котикам даю. І, друзі, по сімнадцять з копійками за кіло. Дві ковбаски я оце... У мене там морозилки є. Це я докупляю завжди потроху, щоб в мене воно було забите, щоб в мене було завжди, друзі. Ви мене питаєте, чого я постійно ото накуплюю всього, що я не можу піти та купити там. Друзі, я живу на окраїні міста, від мене дуже далеко магазини. Я купую, щоб в мене було, друзі, розумійте, будь ласочка. Так, отакий во. Оце я дві ковбаски таких купила, це по сімнадцять копійками за кіло. Ну, тут таке щось подрібнене м'ясне. Теж смачне, теж їм дуже подобається. Так, і що я ще купила? А, друзі, квасолю хотіла купити на базарі. Дивлюся, у бобочок стакан п'ятдесят гривень. Але стакан не двісті п'ятдесят грамовий, а то набагато менший. Думаю, піду туди далі, подивлюся, може хто на, на вес продає. А там дядько продає сто шістдесят гривень, сто вісімдесят гривень, сто сімдесят гривень, дивлячись, яка квасоля. Я оце, друзі, отаку купила квасолю. Оце іменно вигідніше завжди на вес.
Е, п'ятдесят гривень. Ось о, більше, ніж стакан, десь півтора стакана, якщо не більше. Якщо не більше, такі, як ото бабусічки продають. То оце вигідніше на, на вагу, друзі. Отаку купила. Не знаю, що це за сорт, просто вона мені сподобалась на вигляд. І вона була сама найдешевша. Яка мені різниця? Це мені не на посадку, це мені для борщу. Оце я купила. п'ятдесят гривень, сто шістдесят гривень кілограм. Так, далі, друзі. Оселедця дуже мені захотілося, сто шістдесят гривень оселедець все купила. Але там ще був матіас ото, а я не побачила, сто шістдесят дев'ять гривень. А я вже, вже його мені жіночка кладе, ну думаю, ну ладно, не буду мозги компостувати. Сама продавчинею була майже все життя, то я знаю, що таке ото компостувати мозги. То я оце купила, думаю, ладно, на, буду знати, де він продається, ото безголовін, він дуже жирний, він дуже смачний, він капець якийсь, він смачніший, ніж оселедець. Ну, в слідуючий раз куплю матіаса. То, то, то таке діло. І там близь, близенько, там же, ну, купила отаких два цих. Е, отакі дві рибини на жарку. Це я е, свіженькі вони. Е, і цей, вони вже, вже, друзі, почищені і вибрані кишки з них. сто гривень кілограм. Карасики, друзі. Це я дві штуки купила. сто гривень кілограм. А не чищені вісімдесят п'ять гривень кілограм. То, ну, то отак. Ну, я вже чищені взяла, так. Та і все. А, і, друзі, мені закінчилося в мене сало, але сало я люблю лічно, я люблю на соломці з такою з коричневою шкірочкою. Е, таке сало було сьогодні від триста п'ятдесят до чотирьохсот гривень за кіло. Я купила оце, бачите, отакий кусочок. Він коштує триста п'ятдесят гривень за кіло. Спробувала, ну, мені сподобалося. Така чорна шкірочка, оце мені дуже подобається. Може, де і, друзі, напишіть, хто з Криворіжжя або хто з других регіонів, е, по яким цінам у вас таке сало на, на соломці. Бо, ну, я його дуже, дуже люблю, е, але, ну, я не купляю там дуже багато, прям там кілограмами. Я ото купила кустінчики, мені його хватить, на, я зараз його розділю на три рази, щось в морозилку закину, е, а щось буде, буде от, от, отакову. А, чуєте, як гарчить? На, ну, ти чого, шибка? Масян, ти чого на шибку? Тайсон, на, на моє сонечко, на моє рибку, іди сюди, іди, моє сонечко.
Ой, ой, так боїться, боїться, бахкають, бахкають сьогодні щось, боїться моя собачка, нічого, щас підемо до хати. Гріться підемо до обігрівача, бо він, бачите, воно труситься, бідний. Зараз, зараз підемо. Друзі, дуже всім велике дякую, що ви дивитесь наш канал, що ви підтримуєте наш канал. Дуже дякую за підписки, дуже-дуже всім дякую. Низький уклін та велике дякую нашим дорогим захисникам та захисницям за таку тяжку працю в такий тяжкий час. Зараз поріжу, е, помию редиску та піду їсти, друзі. Та, та й будемо готуватися. Надалі буду е, до, дофасовувати насіннячка і буду чекати на дощик. Хай буде дощик. Слава Україні!